Сьогодні ми будемо працювати з папером. У нас заняття з аплікації. Нам знадобиться кольоровий папір, клей, ножиці, олівець, пластилін, дошка для пластиліну, а також гарні серветки. У нас красивий гарний край. Квіти, море, річка, гай. Рідне все, поля, діброви, а сади які чудові. Її краса – це білий світ, ненька наша Україна, адже ти у нас єдина. Малята, аркуш жовтого паперу – це наш фон для нашої композиції. Коричневий папір – це стовбур нашого дерева. Ми з вами зробимо квітуче дерево. Зараз весна і всі дерева розквітли. Спочатку ми зігнемо наш папірець ось таким чином, намалюємо стовбур, трішки коріння, також пару гілочок. І зараз виріжемо. Розгортаємо, і ось наш стовбурець. Ми приклеїмо до основи, ось так. Але нам ще потрібно з вами зробити крону. Зробимо її зеленого кольору. Ми також складаємо наш папірець навпіл і намалюємо ось таку кулю. І виріжемо її. Розвертаємо, і у нас з'явилось ось таке дерево. А зараз, малята, ми попрацюємо з пластиліном. Ми візьмемо клаптик пластиліна і зробимо ось такі кульки. І приклеїмо до нашого дерева, до крони. Ми це можемо приклеїти, де вам сподобалось. Не обов'язково так робити, як це роблю я. Ось такі кульки. А зараз подивіться, у нас є гарні серветки. Що ж ми з ними будемо робити? Спочатку ми їх розріжемо навпіл. І почнемо їх розкривати.
Щоб у нас залишився тільки ось цей гарний клаптик тонкого-тонкого папіру. Ми можемо відірвати пальчиками ось так маленькі клаптики і за допомогою зворотньої сторони пензлика прикладаємо клаптик серветки до пластиліну і нашим пензликом притискаємо ось так нашу серветочку. Таких клаптиків повинно бути багато. Малята, пам'ятайте, що наша батьківщина дуже гарна та квітуча. Я бажаю вам творчих успіхів. До побачення!